Він назве.
Я назву ці прізвища, тому що, <clears throat> без сумніву, час, який я перебував у фракції, це листопад, грудень, січень, лютий, березень, 5 місяців повних. Я зустрічався неодноразово з Олександром Валентиновичем Турчиновим, він мені обіцяв, що врегулює ситуацію. Я зустрічався з Миколою Мартиненком, з Яценюком говорив. І останнім приводом стала розмова з Яценюком в зухвалому тоні зі мною, що ти собі думаєш, що ти такий великий, от сидиш в фракції, сиди, от я тут керую, і як я вважаю, так і буде. Ну, вибачте, я хоч спеціально взяв з собою книжку показати, я думаю, багато її знаєте, є книжка Стефана Еселя «Обурюйтесь». Тобто людина повинна обурюватися, протестувати завжди, коли вона відчуває несправедливість. І тому мої розмови ні з Турчиновим, ні з Мартиненком ні до чого не привели. А людина, яка цькувала мене і яка продовжує це робити після виборів, це Швець Віктор Дмитрович, куратор Львівщини на виборах до парламенту минулого року, і який це продовжує робити і після виборів, і партія «Батьківщина» теж. Тому я це не скривав, я це говорив, я попереджав, я вдячний Анатолію Степановичу за його позицію, що він як голова партії, як побратим по фракції підтримав мене в цьому.
А чому?